Військовослужбовці окремого загону боротьби з підводно-диверсійними силами та засобами відзначили 12-ту річницю від дня створення спеціального підрозділу Військово-морських сил Збройних сил України. Святкові урочистості та концерт відбулися у клубі Академії ВМС імені Нахімова.
Привітати військовослужбовців зі святом на урочистий захід прибув тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління оперативного бойового забезпечення штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Микола Коротченко.
В цей святковий день щиро дякую кожному, хто стоїть на бойовому посту, примножує славу української зброї, авторитет нашої держави за вірність військовій присязі та патріотизм. Особливі слова з глибокої шани та вдячності висловлюю командирам підрозділів загону, професійним сержантам за самовіддану працю, вагомий внесок в процес бойової підготовки, підтримання військової дисципліни та патріотичне виховання нинішнього покоління воїнів. Бажаю вам, вашим родинам міцного флотського здоров'я, благополуччя, оптимізму, творчого натхнення, нових досягнень, успіхів у навчанні і професійного зростання в ім'я оборонності української держави.
Почесними гостями заходу були ветерани Збройних сил України, попередні командири окремого загону боротьби з підводно-диверсійними силами та засобами, які сьогодні активно співпрацюють з командуванням загону.
Приятно смотреть на то, что как развивается эта часть, что она не стоит на месте. И это самое главное. Я хочу, чтобы, Александр Юрьевич, вы это всегда помнили. Как говорится, знаете, что было написано на борту Наутилуса? Mobilis in mobile, подвижный в подвижной среде. Только идущий осилит дорогу, да? Спящий в окопе рискует быть обойденным. Поэтому, что я вам хочу пожелать в этот праздничный день, чтобы вы всегда были на острие жизни.
За доволі короткий термін існування окремого загону боротьби з підводно-диверсійними силами та засобами національних військово-морських сил його бійці довели, що можуть професійно виконувати свої обов'язки. Також відомо, що сьогодні група контрактників цього підрозділу сумлінно виконує завдання протидії піратству у рамках операції НАТО біля берегів Африки.
Окремий загін боротьби з підводно-диверсійними силами та засобами є окремою військовою частиною спеціального призначення Військово-морських сил Збройних сил України, основною задачею якої є боротьба з диверсійними силами противника як в морі, так і на суші. 12 років тому директивою командуючого Військово-морських сил Збройних сил України Був сформований загін боротьби з підводно-диверсійними силами та засобами для боротьби з новими загрозами, які зараз представляються терористичні загрози. Вже через 3 роки свого існування загін був включений до морського компоненту сил негайного реагування, Об'єднаних сил швидкого реагування. Цього ж року загін був включений до переліку підрозділів Збройних сил України, які повинні бути досягти відповідних бойових спроможностей і залучитися до складу сил реагування НАТО. З 2012 року загін був включений до сил постійної готовності військових Збройних сил України. І в цьому році ми виконали наше стратегічне завдання. Загін пройшов весь чотирирічний цикл оцінювання за стандартами НАТО і з наступного року буде включений до сил постійної готовності НАТО в Європі. Цьому свідчить те, що на даний час військовослужбовці загону виконують завдання в операції НАТО «Океанський щит» в Аденській затоці біля берегів Сомалі.
Завдання, які потрібно виконувати бійцям загону, вимагають від них неабияких сил, витримки та психологічної стійкості. Тому тут служать чоловіки, які фізично підготовлені і з 100% віддачею справляються із нелегкою військовою службою.
Про службу в загоні дізнався з бігучої строки на телеканалу «Бриз». Одразу, не роздумуючи, подзвонив та записався на випробувальні тести з фізичної підготовки та психологічної підготовки. Тому що служба в загоні потребує, перш за все, дуже фізичної витривалості та вміння рішуче діяти та приймати рішення в складних умовах. Спочатку було дуже важко, бо служба в загоні потребує 100% віддачі. Багато матеріалу потрібно вивчати по різноманітним дисциплінам. Офіцерський склад небайдуже відноситься к кожному контрактнику, тому що відносини між старшими командирами та старшинами ґрунтуються більш за все на взаємодії та взаємодопомозі, ніж на сугубо військових поняттях. Участь у багатьох операціях у складі різноманітних сил роблять службу більш схожу на пригоду, та про яку мріють багато чоловіків.
З нагоди свята кращих військовослужбовців відзначили грамотами та подяками. А на завершення вихованцями Севастопольського професійного кулінарного торгівельного ліцею для всіх присутніх було організовано невеличку концертну програму зі співами та танцями.